Hey, I try my best to talk to you, tell you about the things I like to do. You know your smile is lighting up the room, up the room. Do you always look this beautiful? Can I kiss you when the night is through? Because right now it's all I wanna do, wanna do. Your lipstick left a mark on my cheek, so I keep thinking of you. Whoa, you wanna do it again, you wanna do it again sometime. Whoa, can I see you again? Can I see you again sometime? If you'll be standing by your door, I'll pick you up at eight. I said, whoa, you wanna do it again? You wanna do it?
Вітаю всіх на своєму каналі, дякую, що завітали. Розпочинаю нове відео із влаштування розеток. Взагалі, електрику ми проводимо повністю в будинку, і в нас в кімнатах, на кухні, у ванній, ще до зали ми не дійшли, але в решта кімнатах в нас дуже-дуже багато розеток. Писали мені, щоб я зробила розетку спеціальну для пилососа, але я планую пилосос все ж таки акумуляторний. Також колись в мене з'явиться робот-пилосос, і спеціальне місце в мене для заряджання цих гаджетів вже є. Їздила я, побувала в ось такому місці, це також наше селище і дуже багато новобудов. Дуже багато будиночків, які навіть роблять в одному стилі, і це дуже цікаво спостерігати, тому що це не забудовник, це люди самі будували і зробили однаковий стиль у всіх. Дуже багато різних вуличок, які ще не облаштовані дорогою, але будинки вже стоять і в багатьох будинках вже живуть люди. Їздила я знову ж таки в магазин «Маяк», треба було докупити нам гіпсокартон, профілі, також я вирішила взяти нам в будинок бойлер, тому покажу вам в цьому відео його, хоча ми розпаковувати його не будемо поки що, і влаштуємо десь у наступних відео. Купила я в Рівному була кукурудзи по двадцять гривень качан, не знаю в яку ціну у вас, зазвичай двадцять п'ять у нас, але я знайшла по двадцять. Поставила варитися і ось такий бойлер ми взяли. Гарантія на бочок три роки, на тену два, на вісімдесят літрів взяла, також взяла витяжку відразу, коли ми робили в квартирі ремонт, я геть забула про цю витяжку, що можна було взяти електричну, ну але вже нічого, тут в будинку точно вона буде електрична. Чоловік продовжує встановлювати профіля вже у дитячій спальні. Колись ця спальня буде, я думаю, наша, або ця кімната буде колись моєї мами, тому що вона старенька і я думаю, що її треба буде забирати. Показую саме причину, чому ми закриваємо цей бутовий камінь, бо багато хто писав, залиште його так, він такий красивий, він дуже гострий. І якщо діти будуть вдарятися в цю стіну, ну, знаєте, буває різне, то і будуть травми, і будуть серйозні травми, бо камінь гострий, він міцний і це досить так небезпечно. Тому ми його зашиваємо гіпсокартоном і ні про що не шкодуємо. У нас буде і так гарно, і без того бутового каменю. Чоловік поступово влаштовує світло. Звісно, світильники він повісив уже давно, а ось підключав їх поступово. Так як ми робимо кімнату, так і підключається. Діти то тут, то там. Ми постаралися попрацювати максимально, тому саме ось дитячу кімнату ми обшивали до одинадцятої вечора. У мене, як і завжди, бардак на кухні, а саме чому? Тому що я допомагаю чоловіку. І тут вже нічого не зробиш. Віка наша була в Костополі, вона не могла поприбирати. Знаєте, коли мені пишуть, що в мене щось не так, мені навіть і немає такого, знаєте, рвіння того піти, те виправити, перемити, щось прибрати, тому що в мене настільки не вистачає часу, що я взагалі дивуюся, скільки я взагалі встигаю. І якщо я буду робити те, що мені пишуть, бо ай-яй-яй, в мене щось не так, я скажу так, ми живемо моментом і стараємося зробити побільше в ремонті і поменше якоїсь лишньої роботи. Наприклад, питання про брудні вікна було. У нас будинок, ми в полі, і в нас брудні вікна буквально через день, бо в нас багато пилюки, а якщо впаде дощ, то відразу в нас брудні вікна. Тому тут нічого не зробиш, поки ми не облаштуємо нашу територію, поки не заллється в нас навколо будинку обмостка, поки ми не поставимо забор, то такі вікна будуть у нас практично завжди, ми їх чи не ми. Ось я якось відео покажу, що ми помили вікна, на наступний день вони будуть точно такі самі. Наразі в мене стоїть питання придбання міжкімнатних дверей. Я знаю, що вони нам треба. І коли ми будемо тут на вихідних восени, взимку, то дуже добре було би закрити кімнати і ванну для того, щоб дітям було тепло митися і всім тепло спати і перебувати. Так як на другому поверсі ми ще не утеплили дах і ми ще не закрили там гіпсокартоном стінками. Ну, в основному це все залежить від того, наскільки швидко ми утеплимо наш дах і наскільки швидко ми зробимо там перестінку саме над сходами. Тому все тепло буде як не крути, хоч ми і між поверхами утеплили, багато тепла буде уходити саме на другий поверх. І дуже хотілося би закрити кімнати, але щось я бачу фінансово, не хочу я дуже багато нагрібати, як то кажуть, в кредит, бо всі наші покупки це, звісно ж таки, завдяки кредитній картці. Показую вам з цінами, що я купувала, можете подивитися, можете зупинити відео, нічого там вже такого не озвучувала, брала тільки те, що треба. Один чек у нас на дванадцять тисяч, знову ж таки. Далі я брала ще розетки, брала, можна сказати, найдешевші розетки із заземлення. А ось це вже брав чоловіковий брат, але чомусь накладні ці у мене, а не в нього. Ну, але в основному він також робить собі ремонт. По підрозетникам взяла вже цього разу ось такі на гіпсокартон спеціальні, бо звичайні туди не підходять. І брала ось такі розетки. Хотілося, звісно, в одному стилі всі, але їх не було. Ось ці дуже схожі на попередні, які в нас є на кухні. Дуже схожі, але це не вони. Також взяла два балона піни, бо <laughs> чоловік не думав, що ми будемо ще їх дороблювати. А ось така фірма в нас була вимикачів і розеток. В нас новенький день, і я відправляюся в подорож.
Доброго раночку. Їду я сьогодні в Костопіль, маю справи. Ось, і планую завтра повернутися. Не знаю, чи все вийде. Маю походити по декілька магазинів, до стоматолога <laughs> сходити. О, нарешті записалась. Коротше, є чим зайнятися. Слухайте, в мене тут троянди так цвітуть. Нема мені часу тут посидіти, їх посапати. Приїду, буду кропити повторно, бо треба. Ось ця сама пізніше повипускала листя, але, бачите, вона якась кущова. Ці з бутонами, а ця піоновидна, ну просто неймовірно гарна, подивіться. М-м-м. Краса, краса. Ну і жовтенька також дуже гарно завжди цвіте. Ось тут ще також чекаю. Були якось Віку попросила, вона тут пообскубувала повністю, пообрізала листя у помідорах. Вони знову дали листя. Дуже багато листя, але й помідорки є. У нас тут, здається, тільки чері.
Якщо я не помиляюсь, тому помідори будуть. Я сподіваюсь, фітофтора їх не з'їсть. Ось, бо висить на кожній, на кожному кущику. Вісять. І ось там. Ну, побачимо. Треба буде ось сюди палку таку більшу поставити. Побачу, що кущ ту паличку переріс. До речі, наша гірчиця вже посходила. Ось, зараз збільшу. Бачите, така вона дрібна-дрібна. Так що не знаю, наскільки швидко виросте, її треба буде перегорювати. Привіт! З Вікусею зібралися, йдемо по справах. Як і завжди, коротше, справ накопилось тут багатько. Були ми з Вікою у магазині «Аврора», були ми в Єві. І заходила я ще в магазинчик один із котячим кормом. В основному, давайте покажу вам розпаковку. Це грандіозна розпаковка. У нас чек з Аврори вийшов на тисячу сімсот двадцять сім гривень. Це найбільший чек за останній період. Найбільша сума, яку я залишала в Аврорі. Напишіть мені, яка найбільша сума була у вас. Так, що в нас тут? Ватні диски. Здається, сорок чотири гривні коштували. Ножик ось такий. Віка взяла собі в гуртожиток. Далі було по акції мило ось такого плану. Ось. Я думала, що воно все по акції тридцять сім гривень. Це велика пляшка, дев'ятсот мілілітрів. Взяла ще ось таке. Ось, але воно було не по акції. Воно було за сорок чотири. Ну, але все рівно вигідна пляшка, тому нехай буде. Так, в нас тут далі ось такий шампунь. Віка собі бере, завжди каже, їй підходить. Далі у нас тут фа. Це е, спрей від поту. Далі ловере чай Віка любить. Взяла, він, до речі, я геть була в шоці, що коштує майже сто гривень. Так, далі. В нас тут ось такі вологі серветки. Ми багато вологих серветок використовуємо. Віка взяла в гуртожиток сто двадцять штук. Ось така щітка для волосся. Дешевенька вона була десь дев'ятнадцять гривень. Так, візьму, напевно, ось так пакет, хоча не дуже так і зручно.
Вам, напевно, буде шуміти пакет. Так що буду все ж таки брати. О, витік засіб для посуду. Віка взяла ось такий. Так, ось такий шампунь. Я вам, до речі, в попередніх відео показувала маску для волосся цієї фірми. Дуже мені сподобалось. Думаю, візьму шампунь. Також для, він іде інтенсивне живлення з колагеном та кератином. Ось такі губки взяла собі в гуртожиток. Далі гель для душу. Ось цієї фірми Зіла чи Зілля, не знаю, як правильно. Пише гель для душу шовк. Зволожуючий ефект шовку. Коштував сто гривень десь, здається, чи сто один, якось так. Трішечки спецій, сухий чесничок взяла додому. Віка взяла сухий часник в гуртожиток. Також купили куркуму. Ось такі пакетики у нас тут в квартирі закінчилися. І Віка взяла скатертину собі ось такого плана. дев'яносто дев'ять гривень коштувала. Загалом, ну, такий візерунок. Я взяла собі ось таку шкребачку для ніг. Коштувала дев'ятнадцять, здається, гривень чи сімнадцять. Ось таку товкачку на картоплю Віка взяла в гуртожиток. Хочу спробувати ось такий тонуючий бальзам для волосся. Це капучино. Я не знаю, як він буде. Я раніше брала зовсім інші пакетики. Покажу вам тут в розпаковці, в Єві купувала. І він мені підходить. Тобто я тоную, в мене тут а, міліровка, і я затоновуюсь, мені підходить, коротше. Так що спробуємо ще таку. Далі у нас тут ось такі станочки. По акції були бюджетні. Дві фарби для брів. Одна, а я не знаю, якісь вони мені однакові. бе п'ять. А ні, одна коричнева, а одна чорненька. Ось такі фарби беремо для брів. Далі паприку взяли, ось такий пакетик. Треба був нам одненький зошит завести Вікі нову карточку для лікаря, бо ми ходимо по частним клінікам і хочеться десь це все збирати окремо, знаєте, якісь У З Д,
якісь висновки, аналізи, і буде простіше мати ще одну карточку, бо одна карточка в нас в дитячій поліклініці, а ми вже почали ходити <laughs> і по інших місцях, то нехай буде все в одному місці, щоб його можна було знайти. Бо, чесно кажучи, воно все губиться, в мене точно так само. У ту вартість входив ще пакетик з Аврори, і я набрала бусі нашій корм, ось такі чотири лапи. Він їй зайшов, по два пакетика брала курку, телятину два пакетика і ще кролика взяла. По дванадцять, здається, гривень коштувало за один пакетик. І ще в нас з Аврори точно така маска, як вдома. Хочу забрати в будинок. Вона, до речі, бюджетна, сто тридцять, здається, п'ять гривень, щось так. Взяла Вікі ось таке мило в гуртожиток, їй менший дозатор треба. І ось такий вона взяла освіжувач для повітря. Ще додатково я в Аврорі взяла, це в цей цінник не входить, по сімдесят, здається, чотири гривні ось такі батарейки. В нас же ж ще поки немає світла в будинку, і ми там користуємось радіо, слухаємо музику, якісь новини, то шістдесят чотири гривні, здається, коштувало за дві батарейки, чи шістдесят дев'ять, якось так. Бусі корм беру на вагу зараз, чотири лапи, здається, брала з телятиною, сто дев'яносто гривень за кілограм. Ну і в нас тут Єва, взяла Віка ось такий скраб для тіла. Не знаю, як він буде, це скраб сольовий, здається, з кавуном. Так, кавун. Тай, слінг пише. Ось таку масочку тонуючу я завжди беру собі капучино. Мені дуже подобається, дуже класно затоновує. Єдине, що на моє волосся треба два таких пакетика, завжди в Єві чомусь він один. Скільки я тут не була в Єві, жодного разу не бачила інший. Взяла також ось таку упаковку прокладок величезну, Always, і взяли масочку Fructis, ось таку. Це Віка забере собі в гуртожиток, дуже класно, слухайте, пахне. Така консистенція непогана. Смачно пахне. До речі, ця маска коштує двісті з копійками по акції. А ту я казала, що в Аврорі брала за сто тридцять п'ять, здається, ось так. Ну, але не знаю. Ця пише, що це три способи застосування, маска для довгого і тьмяного волосся. У Віки фарбоване волосся, В чорний колір, і їй це треба, бо якщо нічого не відновиться, то треба буде підстригати дуже добре кінчики.
Як ви вже зрозуміли, ми скуповуємося до навчального року. Знову ж таки, зібрати студентку не так вже й легко, ціни підросли. І ціни, так, знаєте, суттєво підросли, тому що минулого року мій чек повністю в Аврорі був на тисячу гривень. Цього року Єва і Аврора вийшла мені на дві тисячі двісті, навіть майже триста. Тобто це більше, ніж на сто відсотків зросли ціни. Ми просто цього, можливо, не помічаємо, але е, в серйозності минулого року, здається, була тисяча гривень. Ми, тобто, таку побутову хімію брали. І то ми тоді ще брали засіб для миття підлоги, ми ще брали е, деякі там засоби, а цього року нам не треба, бо там ще вони є. І, коротше, ну, ціни просто. Ну і сходили ми з Вікою ще в магазин Поляна. В основному тут на вісімсот гривень продуктів. Що взяла? Хек, дві рибини, салаку взяла торбинку таку, одну е, штучку оселедця засоленого, е, авокадо, цвітна капуста. Тут у мене прянички, три види, житнє диво хлібчик взяла, банани, шістдесят яєць, тридцять лишаю тут, тридцять перекладу в ці такі контейнери, привезла з будинку, то перекладу, так зручніше буде їх туди <laughs> вести і точно не поб'ються. А ще в нас тут бурячок, бо я з села не привезла, мені не було часу, і помідори. Все. Ось така продуктова невеличка в нас корзина. Ніше тут продуктів на вісімсот вісімдесят дві гривні.